Я, походу, знищила десятирічну дружбу. Це буде довга історія, але я так хочу просто виговоритися, а не плакати в подушку. Я не буду вдаватись у багато подробиць, щоб було коротше і зберегти приватність трохи. Повернемось на декілька років назад. Я вчилась у школі, і в нас була компанія із декількох дівчат. Це було ідеально. Ми були в житті один одного, завжди підтримували, сміялись і плакали разом. Я завжди знала, наскільки мені повезло з ними. Але як і у всіх, у нас також були конфлікти. Так вийшло, що ми були на грані, але я намагалася тримати, що було. Я завжди була посередником конфліктів. У цей час до нас приєдналася ще одна дівчина. Назвемо її Лора. Вона дуже швидко вписалася до нас, наче ми все життя знали один одного. Наша група ще відходила від минулого конфлікту, і тут стався випускний. Ми всі розійшлись по різних навчальних закладах, от тільки Лора і я обрали один університет. Це зблизило нас ще більше, але по ходу наша група почала ще більше розпадатись. Наскільки я пам'ятаю, ми з Лорою завжди намагалися писати в групу і підтримувати інших дівчат, але виявилось, що цього було недостатньо. Так пройшов майже рік. В моєму житті, ну і не тільки в моєму, стались великі зміни, і я була вимушена їхати до іншої країни із сім'єю. Як ви вже зрозуміли, це зробило нашу справу ще гірше. Ми продовжували дружити онлайн, але це набагато важче, ніж здається, як відносини на відстані. Лора віддалилась від всіх, окрім мене. Вона завжди писала і дзвонила мені, поки це не стало нашою рутиною. Я була людиною, яка ненавиділа дзвінки, але з Лорою не поспориш. Ми дивились фільми, читали, працювали і загалом все робили разом. Я думала, що віддаю достатньо уваги і дівчатам з групи, але виявилось, що я почала віддалятись від них, сама того не розуміючи. У своє виправдання скажу, що і вони не намагалися щось зробити. Так пройшов майже рік. Ми приїхали назад додому, щоб провести час з дівчатами із групи. Мабуть, тут же я трохи буду егоїсткою, але я хотіла, щоб під час мого перебування там вони були тільки зі мною, окрім коли в них були справи. Але, як ви зрозуміли, таке було неможливо. Я це розуміла, але я так багато гімна пройшла, щоб приїхати до них, що мене це просто вбивало, що я не на першому плані для них. Не зрозумійте мене неправильно, я розуміла, що в їх також є свої справи, але я хотіла б, щоб, наприклад, замість того, щоб залишитися у хлопця, вони були зі мною. Так, можливо, це було по-дитячому, але я ж там була лише на неділю. І тут відбувається перший момент краху. Я зрозуміла, що ця дружба трималась чисто через моє бажання. В день, коли б я мала їхати назад, дівчата обрали зустрітись і випити. Вони мене проміняли на пиво. Це мене розбило. Я їхала назад з сльозами.
Лора мене підтримувала онлайн. Її не було поруч, бо вона також переїхала в іншу країну. Ображена, але нічого не сказавши, я жила ще якийсь час. Іноді я вже й забувала, чого розбита була, і думала, а може, це я все-таки перебільшувала. Але все ж таки ми з групою почали віддалятися ще більше, у той час як з Лорою стали всім одним для одного. З часом дівчата з групи висказались про це. Був невеликий конфлікт, але я пообіцяла, що буду намагатись налагодити все, дзвонити і приділяти увагу їм. Але цього не сталося. Я намагалась, але в нас ніколи не було онлайн-дружби. Ми були близькі через фізичну присутність в житті один одного. Я намагалась дзвонити їм, але це завжди було незручно і однобоко якось. Не знаю, чи я недостатньо намагалась, чи вони, але наше спілкування залишилось на тому ж рівні. Тут же я і Лора спланували поїхати на відпочинок додому до дівчат. Ми знали, що це буде важко, але і та, і та сторона були моїми друзями, і вони вирішили налагодити стосунки заради мене. Але відпочинок пройшов взагалі не так, як планувалось. Ми віддалились ще більше. Я була знову розбита. Розбита поведінкою, відношенням до мене і ситуацією. Це було жахливо, насправді. Я знов їхала додому з сльозами. Вже по звичному сценарію ми продовжували жити далі. Я просто вирішила забути, чого мені було так боляче, і намагалась зам'яти все. Часом знову я питала себе, може, я збільшувала, але цього разу була і Лора, і вона нагадувала, через що мені було погано. Коротше, так пройшов ще якийсь час. Лора стала працювати більше, у нас трохи стало менше часу на один одного, але я розуміла її. І тут те, що, мабуть, вбило мене вже без повернення. Лора почала зустрічатися, і вона просто почала зникати з мого життя. Вона так різко зблизилася з цим хлопцем, що це мене вбивало. Чи була я ревнива? Я ніколи не знала, поки не сталося це. Мені було боляче, що я відійшла на задній план через хлопця, якого вона знала на той момент неділю. Вона і до цього зустрічалась з іншими хлопцями, але наша дружба завжди була на першому плані, для мене і для неї. Ми завжди були для один одного на першому місці, а тут вона просто почала зникати. Вона так поникла в ньому, що це вже було важко переносити. Я відчувала себе собакою, яка чекає на власника, поки він зверне на неї увагу. Но тут, мабуть, моя знищена менталка нагадала про себе. Я влаштувала сцену, Лора пообіцяла, що буде намагатись виправитись, і щоб я дала їй час. Ну, я як дитина, дала їй пару днів, нічого не змінилось і почала прощальний місяць. Я почала відповідати холодно і відсторонньо, поки вона б не зрозуміла, що робить, і не виправилась. І в один день вона все ж таки помітила, і в нас стався ще один важкий діалог.
Я пообіцяла дати їй ще один шанс, а вона виправитись, але, як ми пам'ятаємо, по-дорослому я не вмію вчиняти, і через день, коли я не побачила змін, я вирішила обірвати всі мости. Через моє минуле мені було дуже важко те, що робила Лора, і вона знала, наскільки мені було важливо, бо саме вона тоді була поруч. І тому, коли саме через неї в мене були флешбеки, я просто не змогла. Я вирішила зникнути з її життя. Бо спочатку мені було боляче, і, мабуть, я просто хотіла, щоб їй було боляче. А потім я зрозуміла, що я просто продовжувала вимагати від її більше, ніж вона готова віддати. І їй було б важко, вона б відчувала себе винною, і мені було б важко знову грати роль відчайдушної людини. Тепер, коли вже пройшов деякий час, я не знаю, що я відчуваю. Іноді я думаю, що дуже по-дитячому я поступила. Іноді і її просто ненавиджу від душі. Іноді я ненавиджу всіх, іноді тільки себе. Це важко, це справді важко. Я втратила дівчат з групи, бо вони теж тепер дуже холодні до мене, і втратила Лору. І найгірше, що я нікого не можу звинувачувати. Після ситуації з Лорою я зрозуміла, що відчували дівчата, коли я почала ставити Лору вище них. Але ж тоді й вони не намагались щось зробити. Я не знаю, це все так заплутано. Я просто зараз відчуваю себе такою жалюгідною і одинокою. В мене не залишилось нікого. На цьому історія авторки закінчується. А що думаєте ви на рахунок цієї розповіді? Напишіть в коментарях. Буду радий почути вашу думку.